На збори суддів Рівненського міського суду, який мав визначити слідчих суддів, зібралося чимало громадських активістів та журналістів. За чутками, одіозний суддя Олександр Тимощук хотів зайняти цю посаду. Втім, їхні очікування не виправдалися. Пан Тимощук на призначення не претендував, а голова зборів Микола Герасимчук запропонував інших осіб – Мар'яна Головчака та Петра Денисюка. Обидва кандидати перебували на цій посаді раніше. За словами голови зборів Миколи Герасимчука, за 3 останні роки ніхто із інших суддів чомусь не звертався до нього із пропозицією зайняти це місце.
За цей час до мене ніхто із суддів не підходив з пропозицією стати слідчим суддею. Чому? Тому що з огляду на статистику, яка є переді мною, що слідчі судді розглянули за 3 роки, це досить таки непроста робота.
На зборах обрали і суддю по розгляду кримінальних проваджень щодо неповнолітніх. Одноголосно 19 присутніх суддів проголосувало за Юрія Куциконя. Микола Герасимчук зазначає, що до роботи даного судді ні в нього, ні в інших претензій немає.
Претензій до судді Куцаконя, який розглядає кримінальні провадження щодо неповнолітніх, я не чув ні від міліції, прокуратури, органів, тих установ, які надсилають нам кримінальні провадження відносно злочинів, вчинених неповнолітніми.
Два слідчих судді та суддю по розгляду кримінальних проваджень щодо неповнолітніх призначили на 3 роки. Вікторія Бондар, Валерій Гарматюк у ритмі подій.